Ви єдина причина того, що з вами відбувається. І до мене продовжують писати люди, але продовжують далі мене не чути. І ось нещодавно написала одна жінка, що в неї дуже важке життя, там проблеми з алкоголізмом, з чоловіком. Мені треба щось зробити з чоловіком, мені треба йому якось допомогти. Він не вірить, мені сумнівається, алкоголізм і так далі. От він такий поганий, а я така біла і пушиста. Ви знаєте, я колись також була в цій позиції, мені ця позиція дуже і дуже знайома. Ну добре, якщо ти така крута, то що біля тебе робить цей негідник? Яблуко біля яблуні недалеко падає. І справа взагалі не в чоловікові. Я вам так скажу, що якщо ми беремо взаємовідносини чоловік і жінка, все, що зрада чоловіка – відповідальність жінки, зрада жінки – відповідальність чоловіка. І все, що робить вам ваш партнер, значить, якщо він це робить, значить ви йому це дозволяєте. І працювати треба не з чоловіком, <laughs> працювати треба з собою, поки ви не почнете, не усвідомите, що ви єдина причина, змін не буде. І коли я це усвідомила, коли я зрозуміла, що мені потрібно мінятися, не моєму чоловікові, ви знаєте, змінився і чоловік. Тому виходьте з цієї ілюзії.